Скидую сніг. Воно, в принципі, на, на самшиті, це самшит можна було і не скидувати, він плотний, тут тримається плотно, бо це такі кущі, що вони стрижуться е, постійно, тому їм, в принципі, воно і не страшно, той сніг, але на всяк випадок все одно треба трохи позмітати, щоб не розвалювались кущі. У мене вже розвалився той кущ лаванди. Бачите, яка розкарака. Це самий найбільший кущ в моєму саду. Він просто огромний. Ой, так сказала. <laughs> Якось не так. Він просто величезний. Він в діаметрі більше, більше метра, отой кущ. Але зараз, тако як я показую, то, звісно, ви того і не, і не побачите, тому що він розвалений. Його треба було вже зовсім обрізати, як найнижче до землі, але я цю процедуру вже зроблю в цьому році весною. А зараз вже так, як є. Ось так. А, зимно так. Так. З ялиночок трошки треба теж змести. Акуратненько, щоб не нашкодити їм, щоб не зламалося нічого.
Оцей кущ. Ну, це взагалі-то туя, яку я стрижу у формі куща круглою. Вона може рости в висоту, можна стригти. Ну, в принципі, як і любу тую, як її, яку форму придасиш, так вона і буде рости. Тут вона в мене у вигляді куща, і вже вона кілька років назад потерпала. Тут навіть трохи видно, як один бік оцей з цього боку, ось так, ніби як стесано, цілою лавиною, вже як починало е, таяти, і цілою лавиною впав сніг і щухрав мені був пів туї. Але вже вона все рівно настільки, ну, достатньо була велика, що е, викопати мені її було <laughs> нереально, тому вже так і є. Як є, так є. Але більше такого не траплялось, і вона відновилась. Хоча трошки видно. Але чим старша вона буде ставати, чим більшою зростати, то тим е, їй будуть не, не так страшні оті лавини снігу, які можуть сунутися з даху. Тому так, а тут у мене ялівець козацький, який я стрижу теж ось так у формі куща. І теж він розвалювався від, від тої самої лавини снігу зі стріхи. Теж він був розвалений. Це в той самий час, як і ця туя постраждала, так само і цей ялівець. Ось. Але він також вже був настільки великий, що я щось подумала, що мені його викопати звідси нереально, що я з цією задачею не справлюсь, тому я його вже не зачіпала, лишила так, як є, і подумала, що вже буде, як буде. <laughs> Та й все. Ось мої помощнички там ходять, котики-муркотики. Я кажу на них котики-муркотики, коти-брати, але вони насправді дві сестри, <laughs> дві дівчинки. Так. Ну, Ось так трішки. Тепер ще трохи віником підправимо. Ну, не сильно так, бо щоб не ламалися гілки. Так, з лігонця трішки. Ну ось. Вони такі вже дуже такі збиті докупи, тому що <clears throat> постійно стрижка, тому вони густі і, в принципі, вже і не розвалюються. Ось такі кругленькі. Так, ну що, йду далі, бо ще, ще є багато роботи. Я щось не струшувала. Вже відколи було нападало, я не ходила і не струшувала. Тепер щось мені вже прийшло в голову, що треба струсити. Що? Є мої маленькі такі, ну мої малюсечки такі, мої малюсечки полосатенькі мої. Кицька. Кицька, пицька. Я вже залізла в дебрі, тут цуга канадська. Вообще під снігом розкопую. Може, її можна було і не трогати взагалі, не знаю. Але, коротше, я не знаю, як краще. Рішила розкопати. Так. Ось тут у мене є ще одна. Бачу орієнтир. Оце його, бачите? Чик. Так, ось вона моя малявочка. Я її там на ню поставила такий горщик без дна. О, і вона там, щоб була в більшій безпеці. О, вже показується той горщик. О, ось так. Я тут, іди сюди. Де ти там нявкаєш? Ходи сюди.
Ой, це я навіть не знаю, нема сенсу, напевно, його струшувати, бо настільки складно, що я думаю, що тут не критична ситуація. Колись, не пам'ятаю, в минулому, ні, роки два назад, тут така сила снігу лягла на цей, це ялівець козацький, на цей ялівець, що він просто був приплюснутий до землі, лежав. Я думаю, ну, йосі-посі, вже так і лишиться чи ні. Але нічого, сніг зійшов і воно піднялося, відпружинило назад. Все. Так що все добре. Так, ну, трішки я поскидала сніг. Вже немає білого, бачите, майже. Ну, ялівці. Нічого, ялівці хай стоять. А мене вже руки болять. Хай вже буде як є. Сонечко сідає. Там таке зарево на небі. Ну і все. Поки що так. Там може буде знов йти сніг. Хто знає, побачимо. Все. Всім па-па.